Друзі, всім доброго дня. Замовляв собі посилку. Кріплення до ось такої камери Action голпро 3+. Там має бути кріплення, рамка і на голову одівати. Що будемо розпаковувати, ви підписуйтесь на канал, кому цікаві розпаковки. Ставте вподобайки, коментуйте. Ми будемо розкривати посилку. Може, так відірву. Камеру збоку нехай стоїть. Ось така рамка до екшн камери. Зараз будемо пробувати, чи підійде, чи ні. Ось така рамка. Тут потрібно відкрутити. Тут ми відкручуємо. Тут ми витягаємо. Ось така рамка. Зараз будемо пробувати камеру. Чи підійде. Так чи не так? Не так. Тут вже не зайшло. Ось така рамка. Тут нам потрібно одіти сюди. Погано зажав чи що. Ось так одіваємо. Тут ми закручуємо. Зараз будемо пробувати на паз надівати на голову, як воно буде. Кому цікаві розпаковки, пишіть коментарі. Будемо знімати ще відео, кому цікаво. А, то не сюди. Тут нам того не треба. Це у нас для телефона. То ми забираємо і запихаємо ось сюди.
Ось так. І тут ми закручуємо. Це у нас для того, щоб ми знімали відео з голови, щоб руки були вільні. Я ще маю кріплення на груди, кому цікаво. Ось так воно виходить. І це ми одягаємо на голову. Ось така рамка. Ціна такої рамки з тим пасом я платив OLX 200 гривень. Плюс доставка. Вийшло мені 399 гривень. Пишіть, чи записувати ще таке відео. Пишіть, хто звідки дивиться. І як вам попало це відео, чи в рекомендаціях, чи ви так знайшли підписані. Що, чекаю вас на каналі. Може, буде ще одна розпаковка, не знаю. Напишіть мені коментарі. Всім до зустрічі. Далі ще буде. Ось, друзі, вирішив за одне ще зразу показати. Може, кому буде цікаво. Це в мене ще один такий є кріплення на голову. А це я сьогодні замовив. Бо сама рамка коштувала 150, а я знайшов рамку з таким кріпленням за 200. І тому вирішив взяти ще одну, не помішає. А тут у мене є на телефон. Тут ми одягаємо телефон. Тут ми закріплюємо телефон. Можна ось так поставити. Можна відкрутити і ось так поставити. Для Ютуба, для Тіктока. Тут ми можемо зняти то кріплення з телефону. І можна вставити камеру. Зараз покажу як. Тут ми тако защолкуємо. Зараз камеру відкручую і покажу як. Може, одне кріплення розіграю, кому цікаво. Напишете мені. Мені два не потрібно поки що. Одне можу розіграти. Ось так ставимо і закріплюємо рамку.
Це у нас буде камера на груди. До кінця не буду, просто вам покажу. Ось так воно буде на грудях. Можна так виставити. Можна і нижче, щоб нижче знімало. Це у нас на груди. А хто підпишеться на канал, розіграє ось такий запасний пас. Кому потрібно. Хто блогер, хто знімає тіктоки, ютуби, буде полезна річ. Пишемо в коментарі «Участвую». Виберу одного учасника, хто підпишеться на канал, і розіграю. Тепер точно всім до зустрічі. Пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь і вигравайте призи. Різні призи може бути, не знаю. І пишемо, яке відео ще записати вам. Всім до зустрічі, всім мирного неба.